Ці чотири фігури, які завмерли назавжди, уважали сім'єю, яка загинула в Помпеях під час виверження Везувію. Але, як з'ясувалося, археологи помилялися. Недавно італійські та американські науковці проаналізували ДНК 14 жертв виверження. Зразки взяли з дрібних фрагментів останків, що збереглися в гіпсових зліпках. Дослідники виявили, що чотири фігури зовсім не одна сім'я.
And what we found is that, in fact, all four of these individuals were male, which disproves this theory that they would be father, mother, and two children.
Ми виявили, що насправді всі четверо були людьми чоловічої статі. Це спростовує теорію про те, що це батько, мати та двоє дітей. До того ж вони не були біологічними родичами.
А ось ще дві жертви, що застигли в страшних позах. Їх тривалий час вважали сестрами чи матір'ю з дочкою. Але тут помилка.
У цьому випадку ми виявили, що мінімум один із цих людей був чоловіком.
And here again, we found that at least one of the individuals was male.
І знову ж таки вони не мали зв'язку по материнській лінії.
And again, they had no maternal relationship to each other.
Тож це спростовує найпоширенішу версію про цих людей.
So again, disproving this most common narrative that was.
Науковці також з'ясували, що в Помпеях жили люди різного походження. Водночас більшість із них виявилися іммігрантами зі східного Середземномор'я або їхніми нащадками. Це показує, що в Римській імперії було багато людей різних національностей.
So overall, the story or our scientific results on the basis of DNA just give additional insight into the previous archaeological and
Наші наукові аналізи ДНК дають додаткове уявлення про попередній археологічний та антропологічний аналіз і ніби змушують нас переосмислити те, ким були ці люди, як були пов'язані одне з одним і як поводилися в останні хвилини життя.
Виверження Везувію сталося в 79-му році нашої ери. Кілька тисяч людей загинули в Помпеях, Геркуланумі, Оплонтісі та Стабіях.